Вітаємо, друзі! Ми сьогодні на Сході з нашими захисниками з п'ятдесят третьої бригади. Сьогодні привезли допомогу від спільноти В П О Україна. Я зі своїми побратимами передаємо ці контейнери для командних пунктів, для ВОПів, для РОПів, щоб хлопці безпечно перебували на першій лінії фронту. Тому, пане капітане, да, будь ласка, допомогу, завжди звертайтеся до нашої спільноти, ми раді вам допомогти.
Дякуємо, дякую вам за допомогу. Дякую В П О Україна за предоставлену нам допомогу у виді цих контейнерів, які ми будемо заривати на нашому напрямку в мі-, в, неподалік міста Авдіївку. Будемо формувати нову лінію оборони для захисту нашого суверенітету.
Сьогодні знову з хлопцями з командою Г О В П О України Русланом Горбенко, Максимом Ткаченко, Олександром Федієнко працюємо на нашому сході, у наших хлопців під Бахмутом. Сьогодні привезли, допомогли тепловізійними плащами, комплектом допомоги для дрончиків наших, F P V дронами. Працюємо на перемогу, залучаємо всіх допомагати нашим Збройним силам, боронити нашу країну, повертати наші території і максимально швидко наближати нашу перемогу.